Під кабінетом губернатора знову людно. Представники медичної галузі області продовжують відстоювати свого кандидата на крісло очільника усіх медиків. Серед них не лише працівники галузі. Люди старшого покоління також завітали на прийом, скаржаться на дорожнечу медичних послуг.
Щоб сьогодні на ремонти шкіл здавати гроші, здають гроші, а ремонт як так і не робився, так і не робиться. Золоті медалі всі куплені. Сьогодні медицина взагалі нульова, ціни ростуть. Це взагалі неможливо, що пенсіонери мають подихати вже. Що це за політика? В одній аптеці сімдесят гривень коштує укол, а в другій аптеці вісімдесят гривень. В соціальній аптеці. Де це таке видано? Що це, скільки це має бути, отаке відношення до роботи?
Людські проблеми, переконані медики, може вирішити саме їх кандидат, хоча достойними в адміністрації вважають усіх трьох претендентів. Нагадаємо, ними є Микола Янчук, Олег Купчик та Борис Ткач. Останній найкращий, наголошують мітингувальники. Чоловік п'ятнадцять років працює лікарем-нейрохірургом, зарекомендував себе з гарного боку. Відтак хочуть тільки його.
Мы сегодня пришли и опять придем. І ми вже ходимо так два з половиною місяці по одному тому же питанню.
Це вже буде останній раз, коли ми прийдемо.
Тому що е, ми дуже хочемо, щоб на посаду главного медика прийшла людина.
Ікру купили.
Не просто то, что он майдановец, а то, что он действительно большой специалист. Это говорят э, все, ну, медицина наша Хмельницкая, нашей области. Ми їх просто підтримуємо і хочемо, щоб було все прозоро.
До речі, Борис Ткач – перший з усіх кандидатів, хто подав документи, необхідні для реєстрації його як кандидата на посаду. Утім, за словами начальника відділу кадрової роботи Хмельницької О Д А, цього для його призначення замало. Процедура доволі непроста. Призначення на посаду відбувається лише після погодження Міністерства охорони здоров'я.
Повинна бути витримана вся процедура. Має бути і погодження із міністерства, а потім буде розпорядження голови про призначення.
А поки процедура не пройдена, медикам залишається тільки чекати.
Скільки можна тягнути?
Та то вони можуть власноруч занести.
Там дуже довга процедура.
Слава Україні!
Рішення вже прийнято, ми її ускоримо, будемо намагатися чим скоріше.
Як ускоримо?
Давай, давайте до середи, до
Так,
Міліцію
середи.
шановний, шановний, чого ж дві неділі
ускорювати?
До середи і все.
чекати? До якої середи?
Олександра Карпунець, Іван Мовчан для інформаційного випуску.